Завершення війни відкладається із-за і Бог Шива також перетворює енергії, шкодить вашому духу. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сьогодні із посланням до нас прийшов Бог Велес. Егей, зоря вранішня, егей, зоря вечірня, будь благословений, роде давній, будь благословений, роде обраний. Чи згадуєте про мене, коли поминаєте своїх пращурів? Чи згадуєте мене, Велеса, коли взаємодієте з домашніми тваринами, лісовими звірятами? Не згадуєте. Усе у вашому світі вивернуто на виворіт. Ніхто не заповідав вам, людям, вбивати тварин і їсти їх. У яких письменах це написано? Чи знаєте ви, що життя усякої тварини і пташини таке ж священне, як людське? Поїдання м'яса шкодить і вашому духу, і духам ваших пращурів. Духи ваших пращурів боронять вашу землю від ворога. Коли викликаєте їх на взаємодію, ви несвідомо взаємодієте і зі мною. Коли ж робите це свідомо, можете отримувати допомогу і від мене, і від ваших пращурів. Тоді вас здатні захистити не лише духи пращурів, вас здатне захистити кожне дерево, кущ, кожна пташина, кожна тварина. Коли ж на природі кличете мене на допомогу, коли пригощаєте частунками, моя з вами взаємодія набуває сили, яка перетворює енергії у просторі. Дорогий Боже Велесе, бажаю запитати, чи стане цьогорічне літо літом перемоги в Україні?
Перемогу над силами зла маєте здобути насамперед у собі і між собою. Ваші змагання одні з одними, заздрощі, злоба не є тим, що сприяє перемозі над зовнішнім ворогом. Поки воюєте поміж собою власними емоціями і почуттями, заздрощами, образами, гнівом, ваша перемога над ворогом відкладається. Завершення війни відкладається із-за великої кількості енергії магії у просторі вашої країни. Чорної магії, яку надсилають вам вороги у виявах загроз, чорної магії, яку надсилаєте їм ви у відповідь, і тієї магії, якою воюєте поміж собою. Щодо внутрішньої магії, говорю про магію, породжену заздрощами, жадібністю, матеріальними і грошовими спокусами. Все це має бути вирівняно, збалансовано. Іде нове, ідуть неочікувані для вас зміни, зміни вібрацій, які усі енергії просіюють крізь сито. Просіюють ревнощі від довіри і поваги до божественної особистості, страждання від почуттів гармонії і радості, рівноваги. Агресію ворога проти України ви живите власною агресією до співгромадян, ненавистю, заздрощами та іншими руйнівними вібраціями. Руйнуючи деструктивом себе, руйнуєте і світ навколо себе. Велесе, але ж людська недосконалість існувала майже всю історію людства на нашій планеті. І війни також. Так, і так воно завжди і проявлялося. Коли людство стишувало агресію в собі і поверталося до гармонії, стишувалася й агресія у просторі. Коли ви агресуєте на будь-що у власному житті, пробуджуєте і активуєте навколо себе вихор сил зла. А тепер подумайте, скільки таких вихорів активується щохвилинно, щогодинно, щодобово у просторі вашої країни і вашої планети. Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! Лише з 9 по 16 червня, з нагоди уродин нашої відеомонтажера Світлани, даруємо 10% знижку на наші курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» та курс божественної магії «Мій містичний Всесвіт».
Гаразд, Велесе. Але ж вороги, агресуючи проти України, здіймають такі ж вихори на власній території. І вібраціями агресії і чорної магії. І ці вихори вони посилають в Україну. І їхні вихори їх і знищать. Вихори сил зла пожирають кожного, хто їх здіймає. Легше їх здійняти, аніж заспокоїти. Перемога над силами зла лежить у мудрості і внутрішній гармонії, у спокої. Сили зла бояться вашої гармонії і вашого спокою. Вони бенкетують на вашій агресії і їх губить ваш спокій. Боже Велесе, хотіла б, щоб ти пояснив ось таке. Війна в Україні закінчиться тоді, коли помре Путін, чи, правильніше, черговий його двійник. Це так? Коли помре черговий двійник Путіна, відійде втілене у ньому зло, і це змінить агресію у душах тих, кому він чинив зло, на радість. Агресія, трансформована у радість, наповнить простір світлом. І я скажу вам ще ось таке, українці. Відкривайте мудрість в собі, рухайтеся шляхом власної мудрості, вільної від залежностей пристрастей, залежностей бажань, від залежностей, нав'язуваних соціумом. Саме таким є духовний шлях, освічений вашим внутрішнім світлом, яке поширюється на все навколо. Залишайтеся із світлом навіть у найтемніших місцях і найдеструктивніших ситуаціях. Будьте усвідомленими і незалежними у своїх рішеннях, у силі мудрості свого розуму, в отриманні необхідної інформації і вмінні відрізняти істину від того, що не є нею. Рухайтеся уперед, творіть. Я підтримую творчу іскру у кожному, хто її розвиває і потребує моєї допомоги. Очищайте свої душі і зцілюйтеся через сльози. Зцілюйтеся, не застрягаючи у деструктиві і стражданнях. Не будуйте із себе образ жертви. Жертва провокує насилля. Коли потрібно, будьте добрими, співчутливими, турботливими чи, навпаки, суворими. Турботливо доглядайте за садом вашого внутрішнього спокою, не впускайте в нього жоден деструктив зовнішнього світу. Зберігайте спокій, піклуйтеся про енергетичний захист вашого світу, і ви зможете усе подолати. У добу літнього сонцестояння, очищаючи ваш рід від слабкостей карми, запрошуйте до вогнища єднання і мене.
Ми можемо єднатися з вами також щоранку, щодоби. Боже Велесе, Велесе, ти і є Богом Шивою? Називайте, як вам завгодно. Так, це також я.